Доброго вечора.
Добре.
З нами сьогодні гравець команди Євромікс Євген Зарецький. Е, Євген, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Е, Поділіться своїми враженнями.
Враження. Та, в мене багато помилок за гру було, то я собою не задоволений в цілому. А команда красавці, молодці. Як я кожного разу і говорю, що ми виходимо і даємо бій, максимально підготавлюємося, як морально настраємося, хоча там ці очки там нам вже е, нічого там, можна сказати, не вирішують. Ось.
Е, Чи налаштовувались ви на сьогоднішнього суперника? Бо суперник вважався одним із фаворі- з фаворитів.
Так, звісно, налаштовували. Суперник дуже сильний, гарні хлопці. А, м, круті спортсмени, а, що можу ще додати? Не знаю, ну, ну сильний, да, сильний колектив.
Е, Сезон вже завершується. Як можете оцінити взагалі виступ команди Євромікс в турнірі?
Та в цілому, що сказати, непогано. Десь упустили своє, де, десь, м, десь не дожали.
Що ж, е, які цілі е, команда Євромікс ставить на, з- на зимовий чемпіонат?
На зимовий. Та що тут вам с- сказати, не знаю. <laughs> Поди- Подивимося, яку лігу ми попадемо, а там вже будемо дивитися.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.